І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Always на UDES п'ятнадцять дріб шістнадцять, карта Круча. Ну що ж, до бою. Так. Ну це в нас шведська СТшка, такі, знаєте, ну я такі називаю танки вінець танкобудування середніх танків якоїсь нації. Це в нас шведської нації, так? <laughs> Тож, вони, ну, давайте так, згадаємо. От вона е, по конструкції своїй схожа і е, по вигляду схожа на Юдеси, на ес те ер ве шведські, так, оці такі, вони дивні спочатку були, вони дуже цікаві спочатку були, як вони з'явилися, дуже, і дай вони зараз цікаві, і дуже е, цікаво на них пограти, а якщо навчитися на них грати, то можна непогано нагинати, я вам скажу. От бачите, починає вже наш герой нагинати. <laughs> Такий, ну я написав, що е, тут буде щось дуже крутезне, це зразу ж я наперед, ну ви по назві вже, напевне, зрозуміли. І, до речі, це е, грає, е, ну я таких називаю братішний братіш, так, е, мого YouTube каналу, і мій братіш, який е, завжди, ну він з самого початку, коли в мене з'явився, коли я створив YouTube канал, мене підтримував. Спочатку він, знаєте як, я пам'ятаю, які він коментарі писав, він був здивований, а так як потім вже, ну, перестав бути здивований і дуже чудові та цікаві коментарі писав, чудові та цікаві бої, майстер-класні він надсилав. От останній на ЛТшці, на Прохорівці показав майстер-клас, так, а це вже, ну, буде епічний епік, це вже, ну, ми вже в перечутті епічного епіка, правда? <clears throat> А чому я кажу, був здивований? Тому що, ну, багато хто був здивований. Один з підписників потім пояснив, теж братіш такий YouTube каналу Гравець U A, пояснив, що <laughs> Гравець U A незвичайний та незвичний, і за це ми його любимо. Я вас також дуже щиро люблю, от сердечно вас всіх люблю, ви для мене найкращі в світі. <laughs> Так, ну поки я розповідаю чудові та цікаві історії, наш герой тут стоїть. Це у нас, ну дивіться, останній бій на такому, UDES, по-моєму, шістнадцять іде дев'ятого рівня, так, СТшка. Теж така схожа в нього механіка, тут же ж він, наскільки я розумію, як зупиняється, так, то переходить в режим П Т, так як я називаю, так, в осадний режим. І він як П Т може гратися. В нього ка ве ен збільшується, в нього, е, і, і я так розумію, точність, влучність покращується, перезарядка, напевно, що не покращується, хоча це я точно не знаю. Про механіку, а ну давайте, експертні експерти, напишіть в коментарях. Ви бачите, що Не мож-, ну, не, не можу я поставити, щоб показували секундомір перезарядки. Хіба що на барабанних танках, бо там, е, як, як, яке ти обладнання не став, як ти не, не прокачує екіпаж, там все одно буде така ж сама перезарядка, так? Е, це якщо барабан. А тут бачимо, що тут залежить від того, е, як у тебе екіпаж прокачаний, яке обладнання стоїть, і, і в реплеях не показує чомусь з-, е, секундомір перезарядки. Ну, ну, мені рекомендували там якісь моди поставити, але я дуже скептично до цих модів, ви знаєте. Дуже я не полюбляю, хто на модах якихось грає, навіть з, е, незаборонених, так, то не полюбляю я. Я думаю, що в грі все є для чудової та комфортної. І ці, і ці моди, вони ввелися вже в гру, практично всі. <laughs> Так, так що пишіть ваші коментарі на рахунок цієї теми. Так, ну бачимо, перезарядка, в принципі, комфортна, гармата потужна, гар-, у га-, у гармати основні снаряди під калібри, це, як завжди, чудово. У них швидкість польоту снаряду і пробиття чудове. Е, середня шкода від пострілу у нас чотириста тридцять. Нормально, чудово. На КВНних картах дуже чудово він грається. Не знаю, як в міських картах, ну десь на віддалі, напевне, треба грати. А от на КВНних ми бачимо, що чудово себе відчуває. І це чудово, це плюс, це плюси цього танку. Поки що так мінусів є, щоб, ну так, картон не картон, але він форма така, як зубило, так, самого корпусу, і вона зливається прямо, от, якщо лобом стояти, зливається з баштою, то в принципі десь можемо і танкувати. Хоча ще ні разу не... А, так, ні разу не танканув. <laughs> Граємо проти вісім. Граємо проти вісімок і дев'яток. Залишилися в нас в команді дві десятки і чотири вісімки. А в суперників там ще й нормально десяток залишилося, вже треба буде тягнути цей бій. сім дев'ять не в нашу користь по танкам. Два вори знищено, тисяча триста сімдесят один настріляно. Поки що таке затище, суперники думають, ну там намагалися пролізти до нашої бази, ну невірний план на бій, так не треба робити. Я не пам'ятаю, ну бували такі моменти, я не пам'ятаю, що по нижньому, ну не по нижньому, а по першій та другій лінії там просувалися до бази, до верхньої бази, і щось у них чудово виходило. Так само і до нижньої, ти будеш просуватися, тебе там вихлопушать, тому що на імбополочках стоять танк. А тут напружена ситуація в чому? Що у нас переваги по танкам немає, верніше, перевага по танкам у суперників, хоча вже потихеньку-потихеньку вирівнюємося. Чудово. ел ка пе зе там, е, бачимо, що теж непогано грає на ньому.
А, ні, в нього теж там Х П зовсім нема. Він, напевне, намагався залізти на... Отут на глюк. Ах, ти, ти що? І на полошці не відреагували, не пристрелили його. ЦС-ку, дивіться, ще й не влучив. Ну, ЦС-ка це швидкість, це теж своя у нього механіка гри. І стиль гри на ньому. Так, а в нас бачимо так по команді, що залишено. Ну, Борщик ще ні одного не прихлопушив. Чаріотір трьох, Гріль двох і наш герой Юдес е, двох. Дві тисячі настріляв. Чекаємо, що будуть робити. Чаріотір чомусь так поїхав на глючу сам. ШПТК він точно не перестріляє по КД. Тут знову <laughs> дивіться, що це на ЦС. Невгамовний. <laughs> На тобі. Підреагував дуже швидко наш герой, зразу ж йому вліпив, отже, ну, в принципі, вертухи можуть залітати. Ну, і чудово, бачимо, що, ну так, в кого влучав, того, в принципі, і пробивав, так? Так, втрачаємо ми Чаріотера. І вже, ну, Гріль і Борщик лише. А, Борщик він там знизу стоїть. Ось, я думав, що він на полочці стоїть, то Гріль на полочці стоїть. Я так, ну, я так по карті дивлюсь, так? Почекаємо, нашому герою, яка буде небезпека, якщо хтось по воді проїде. А ЦСК там, бачимо, невгамовний такий, так, непосидючий. <laughs> Він може проїхати по воді. Далі що можуть зробити? Можуть проїхати знову, спробувати по першій лінії, так? Виїхати на базу, підсвітити. У них є, ну, для них яка небезпека, це ось е, імбополочка, де стоїть у нас гріль. І то він якось знизу стоїть. Ва, його пересвітили, починають перехлопу. Дивіться, що ще П Т К зробив. Він його пересвітив з цієї полочки. Втрачаємо гриля. Підтримки ззаду з тилу вже, в принципі, немає. Бо борщик знизу стоїть. Так. Двоє проти п'яти залишаємося. Із них, із п'яти, дві артилерії. Ну, артилерія на цій карті небезпечна. І, і тут рухливість, от я помітив, що рухливість, ну, маневреність може так ще нічого, а от рухливість, так, швидкість самого танку, ну, не дуже поліпшена. Отже, артилерія може влучити. На це треба теж звертати увагу. Так, небезпечний для нас е, цей наглюка на С шістдесят три. <laughs> Напружена напруженість. Знаєте, в таких моментах думаєш, от поїду туди, поїду сюди. А потім, ну, а, а виявилося, що треба було зовсім нікуди не їхати, так?
<laughs> Ну, це так зазвичай. І, і взагалі, от я помітив от по собі, якщо я зразу ж думаю, треба поїхати туди, то треба їхати туди, бо перша думка, вона сама вірна. Потім, якщо ти передумав, поїхав в якусь іншу позицію, тебе там по-любому вихлоп. Ну, мене так вихлопушить. Так, мені здається, зараз все ж таки ЦСК поїде по колу там по воді. Борщик теж почав рух. Борщик зрозумів, що він там безкорисний. Некорисний, так скажемо. Хоча, ну чому не корисний, якщо він там зашкірився і хто б виїжджав на базу, ну теж його тільки підсвітили б, його б вихлопушили. Наш герой обрав інший план на бій, проїхати, подивитися, що тут на рукавах робиться. Поїхати далі десь, ну, вперед. Не рекомендував би, поїдемо на рукава. Артилерія вже по борщу, отже, борщик у нас був підсвічений. Отже, десь там на імбополочці стоїть вже... Так, о, а не на імбополочці, дивіться, що... Ах ти, теж він так, як ШПТК виїхав, на тобі. Оце був небезпечний суперник. Так, ми залишалися один проти п'яти. Йдемо на Колобанова. <laughs> Так як ви по назві відео вже зрозуміли, так? Йдемо на Колобанова. Давно не було Колобанова, до речі, і герой відео також мені написав е, в електронному листі на електронну пошту, що давно не було Колобанова, ось тобі. <laughs> А минулого разу писав, ти хочеш навчитися грати на ЛТ, а ось тобі. Так що дуже дякую. Ну так ви скажете, ти вже ж впевнений, що тут буде Колобанов? Ну, впевнений, але теж <laughs> дуже, дуже, знаєте, напружено. Отже, тримаємо все одно кулаки за нашого героя. Чотири вороги знищено. Три тисячі настріляно. тисячу сто, ну, насвічено. <laughs> Тут ба, дуже швидко так реагує. Ну, ре-, з реакцією все чудово, можна в кіберспорт іти, так? <laughs> Якби він був. Потренуватися ще, так, так. Бо тільки виїхав, на тобі зразу. Бо буває таке, що знічуєшся, правда? Буває, суперники знічуються. Він, бачите, вилетів, він трішки не вгадав на хорі. Але він відволік. Е-, відволік чому? Тому що стоїть... Ах, почекайте, у них чаріотер стоїть на захопленні, так? Ось. А артилерія стоїть на захопленні. Це що таке було? <laughs> Той вже знає, що світиться. І дванадцять хп артилерії залишило. От як зазвичай. Ну не вистачило хп, так? І то, ну так, якщо так подивитися, то у нас з плюсом, так, вилетіло. У нас же чотириста сорок, так? А, ні, не з плюсом, бачите? Не з плюсом, чотириста тридцять вісім вилетіло демеджу. І залишило йому хп. Шість ворогів знищено. Залишається Чаріотер, я не, не знаю. А, ну на імбополишці, якщо стоїть, ну я не думаю, він би, напевно, об'єднався, якщо той нар... Ну, напевне, вони між собою розсварилися, так? От розсварилися, буває таке, один на одного. Посварилися, ти не так зіграв, ти не так, поїхали вже ж захопимо базу, якби вони двоє стали на захоплення, то це вже була перемога. А той стоїть на імбополочці, чудово, хай собі стоїть. Ну, оце зараз небезпечний маневр, так? Так як я казав по першій та другій лінії, що на верхній респ їхати, що на нижній, хоча там, якщо артилерія, то вона не пересвітить перша. Якщо Чаріотер там стоїть на імбополочці, ну, в принципі, тут за камінцями десь можна сховатися, ХП ще вистачає, можемо взяти на себе ще шкоду від пострілів його. Залишається дві хвилини до завершення бою. Напружено епічний буде тепер Колобанов. На останній секунді, напевне. <laughs> Останнім снарядом. Або навіть не останнім снарядом, а тараном. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй, підсвітився. О! Ось вона де артилерія, ти зрозумів? І вибив. двісті п'ятдесят дев'ять вибив, ще кританув. Вогонь. І знову йому залиш... Ну тут вже з плюсом вилетіла альфіщ. І вон він черіотір зверху стоїть. Ха-ха. А чого він не стріляє? А він АФКшний, все, чудово. Ось він де, де епічний Колобанов, на останній секунді. І ще не світиться. Блиндами закидати, теж буде епічно. Треба поспішати, тому що можна так. А, ні, ну все нормально. <laughs> Перемо... Ах, перемо! Ну бо... А, він не спить! Почекайте, а що він? Щось, може, в нього глюкануло з інтернетом, щось заникався. Так. Фух, бо я вже почав хвилюватися. <laughs> Думаю, назву відео написав, а тут ще й нічия буде. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.